Вітаю всіх! Сьогодні пересадимо літопси та розповім вам про гібриди. Ось ці всі красені треба садити в горщик. Оцей той, що знизу. Як думаєте, влізуть? Чудові, незвичайні рослинки потребують мінімум поливу і максимум світла. Детальніше про догляд можете глянути в цьому відео. За останній рік я їх дещо пересушила, тому буду обережна з поливом. Через те, що їх багато в одній ємності, то постійно хтось линяє, і не поливати линяючих складнувато. Тому і вигляд у них дещо зіпсувався. Це, звісно, сумно, але не критично абсолютно. Тим паче, якщо я їх кучніше посаджу, то може й не буде так це кидатись в очі. Подивимось. А поки пересадочка йде повним ходом, розповім вам дещо про назви. Нещодавно в коментарях було питання про іменування гібридів на Cactus Shop. І щось мене це так зацікавило, що вирішила трохи розібратися в цій темі. Ну і, звісно, поділитися набутими знаннями з вами. Але почнемо спочатку, як взагалі формується назва рослин. Можливо, пам'ятаєте з шкільного курсу біології класифікацію рослин. Нас цікавлять рівні ієрархії рід і нижче. Назва рослини формується наступним чином. Рід пишеться з великої літери та вид з маленької літери. Наприклад, літопс аукамп, де літопс – це рід, а аукамп – це вид. На цьому етапі наче все зрозуміло. Ідемо далі. А тепер візьмемо за приклад таку назву літопс аукамп Белакеті, де ми вже знаємо, що літопс – це рід, а аукамп – це вид. А от Белакеті – це вже назва сорту або культивару, це синоніми. Назва сорту пишеться з великої літери в одинарних лапках або після скорочення CV. Тобто ці два варіанти ідентичні. Але це сорт, не гібрид. Так а що ж тоді гібрид?
Так от, єдина різниця між сортом і гібридом – це те, що при посіві насіння сортових рослин виростуть такі ж рослини, з яких це насіння зібрали. А гібрид – це, по суті, унікальна рослина, і його особливі риси не передаються статевим шляхом, тобто насінням, але можуть передаватись іншим шляхом, наприклад, через діток. Тепер мені стало зрозуміло, чому, якщо вкорінити листок, наприклад, Сансев'єрія трифасціата лауренті, то дітку вона дасть звичайну Сансев'єрію трифасціату, без жовтих смужок. Бо лауренті – це гібрид, і передавати свою цю фішку, тобто жовті смужки, вона може лише дітками. Насінням розмножувати сансев'єрії не пробувала, але чула, що також не передається. Гібрид позначається в назві знаком X перед видом або родом, з яким схрещений, або вказується скорочення гібр. Наприклад, цю назву можна прочитати як літопс вілетті, схрещений з літопсом салікола сорту Бахус. Також я бачила інші скорочення, які в основному виявились нижчими рівнями по ієрархії виду. Може, коли купували насіння, то бачили маркування F1. Це означає, що це гібридне насіння. І при посіві виросте потомство першого покоління. Відповідно, F2 – це потомство другого покоління. Насіння з гібридів непередбачуване. І знаєте, коли я це все прочитала, то трохи зраділа, бо запилювала то я гібриди алоє та хавортій. І те, що вийшло запилити взагалі, то супер. Але тепер це пояснює, чому всі сіянці досить різні. І чому деякі рослини в принципі не хотіли утворювати насіння з багатьох спроб. Та тепер селекція кімнатних сукулентів для мене стала ще цікавіша. Також в назвах можуть бути присутні коди, що складаються з латинських великих літер та цифр. Виявилось, що це польові номера рослин.
Вони складаються з ініціалів автора, що ідентифікував рослину, і порядковому номеру його знахідки. Також назва може мати абревіатуру населеного пункту, де було зібрано насіння, або знайдений сукулент. В інтернеті є сайти, де можна по таким польовим номерам знайти додаткову інформацію про рослини. Загалом, наскільки я зрозуміла, то рослина з польовим номером – це рослина, взята з природнього середовища, або насіння, взяте з природнього середовища. Не знаю, наскільки ця інформація прям знадобиться в житті, але для загального розуміння звучить дуже цікаво. Напишіть у коментарях, чи все зрозуміло пояснила. А якщо раптом хтось розуміється на цій темі і може якось доповнити, то буду дуже рада. Тепер назви сприймаються дещо інакше. Завжди сприймала гібридні рослини як один із вказаних видів, але ж ні. Гібриди можуть сильно відрізнятися від видових рослин. І тепер усвідомила, що саме чистий вид, не гібрид, для колекції знайти досить важко. І повертаємось до літопсів. Пересадка вже майже закінчилась, та я розповім вам один цікавий факт. Літопси можуть жити до 50 років при правильному догляді. І, до речі, гібриди літопсів не поступаються в довговічності. А також звернула увагу, що ніколи не бачила у продажу варігатних літопсів. Але вони існують, я перевірила. Мабуть, їх у нас дуже мало, бо літопси самі по собі досить яскраві рослини. І варігатність не виділяє їх ще більше, ніж як це відбувається у інших рослин. Ну, або через ціну. Варігатні форми коштують десь в 4 рази дорожче звичайних видів. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. Оскільки літопси родом з Південної Африки, то оптимальна температура для них досить висока. Це 20-28 градусів в день і 10-18 градусів вночі. Це комфортний для них температурний діапазон. Нижня межа – це 5 градусів тепла, при умові, що субстрат повністю сухий і при такій температурі літопси знаходяться недовго. Тепер починаю переживати за новеньких, що пересилались при 0 градусів.
Ну і максимальна температура 40 і вище градусів. Літопси якраз адаптовані переносити такі високі температури, проте, звісно, не на прямих сонячних променях. І ось така краса вийшла. Дякую за увагу! До зустрічі!